Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. І сьогодні у нас на каналі відео на тему, як правильно або як найкраще зберігати рамки сушнини взимку, щоб вони у вас дожили до наступного сезону. І ви змогли їх благополучно повторно використати на пасіці. О. Отже, рамки я зберігаю в мішках. Сьогодні зараз у нас грудень місяць. Як бачите, нічого з ними не сталося. Правда, дуже погано видно. Так що ми зараз цей процес поправимо. Ну, це не точно. Коротше, не буду багато розказувати. Найкраще рамки зберігати в мішках. Важливо, щоб мішок сміттєвий, я не знаю, скільки тут літрів, на 100 літрів чи на 50 літрів. Мішка хватає на один сезон. Тобто одну зиму ми рамки позберігали в ньому і мішок викидаємо, тому що він задирається, рветься ось такими, ну, краї рамки або проволока, або цвяхи вони роздирають мішок. Але від молі він дуже класно захищає. Оці рамки я поклав в мішок, спакував ще приблизно в кінці серпня місяця. Потім ще в вересні місяці докладав, відбирав рамки, так як бджоли вибирали мед, я лишні рамки забирав з гнізда, щоб вони там не цвіли у вулику. Ось що з ними сталося. А з ними не сталося нічого. Абсолютно. Тобто в мішку вони лежали від серпня місяця, від кінця серпня місяця по сьогодні у нас яке там 9 грудня, і їм нічого абсолютно немає. Тому такий метод зберігання сушнини я вважаю найкращий, найпростіший. От. Раніше я зберігав у надставках, але тут постійно були проблеми, заводилася моль. От. Тому я більше в надставках сушнину не зберігаю. Ось. Тому, друзі, рекомендую. Хто стикається, бо я знаю, що не зразу воно, скажімо так, приходиш до якогось логічного результату, висновку, то цей. Кажу вам зразу, ставте рамки на зиму у целофанові мішки. Як показав досвід, в мішках рамки зберігаються найкраще. Ну, от рамочка. От, я зараз тут трохи подостаю, вам покажу. Може, вам цікаво буде. Це я вже витягував трохи. От. Ну, такі рамки підуть на ловушки. На ловушки, на рої для бджіл. От. Їх можна було перетопити, але при біді їх можна ще поставити в вулик. Але ми їх лишимо на ловушки. В цьому мішку в мене 300 рамки, в цьому мішку штук 90 145. Скільки тут 300, я не знаю навіть. О, яка файна рамка вообще. Красота. То чо ні? На що ні?
Так що от таке от. Тому, друзі, кажу, що найкраще зберігання рамок — це в мішку. Мішки коштують недорого, продаються пачками по 10 штук в упаковці. І їх вистачає буквально на один сезон. Тому що якщо використати його повторно в іншому сезоні, то велика ймовірність, що рамки пропадуть, тому що там заведеться моль. Вот. Ось така історія. А ви пишіть в коментарях, як зберігаєте рамки ви, з чим стикалися. Тому не рекомендую їх ставити на горище, в надставках, у вуликах вони можуть зацвисти. На горищі можуть завестися, ну, миші погризти, моль і миші. Ну, швидше моль сам перед, а миші це вже як коли, як пощастить. Хоча, ну, коротше, в основному їх моль портить. От. А от в мішочку їх зберігати саме те. Ось такі справи, друзі. От. І вони собі в майстерню ви їх заносите. Да, саме головне забув сказати, не залишайте мішки на вулиці. Це дуже важливо. В мішки спакували і занесли в приміщення. Тобто, ну, в мене в даному випадку господарське приміщення. І цей. І тут я зберігаю рамки. От, в таких мішках. Таким чином вони доживають до наступного сезону. Вибачайте, може, затягнув трохи відео, ну вже як є. Хотів поділитися досвідом і корисною порадою. Можливо, це відео комусь стане у пригоді. А ви, в свою чергу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте і пишіть, як зберігаєте рамки ви і з якими проблемами, досвідом стикалися ви. А я буду зав'язувати мішок обратно. І на цьому все. Добре, друзі, все. Всім пока, всім подякував.